True Indie Sleaze зараз немає в Україні, і навіть те, що ми бачимо з вами у Тіктоці, насправді має мало чого спільного з ним. Indie Sleaze – це точно не про total black луки, а не про демонстративну розхлябаність, це про іронію, це те, де колаборуються шик та небрежність. Цей стиль взагалі з'явився на ґрунті інді та рок-культури, але зародження якраз культури почалось десь в сімдесятих завдяки Deep Purple, Black Sabbath. Якщо ми говоримо про якісь культові особистості більш сучасні і саме про жінок років так дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого, то тут я хочу згадати про свою улюблену Алексу Чанг, про, звісно, Скай Феррейру. Сюди б я віднесла також ще Тейлор Момсон, а і, звісно, Кейт Мосс. Якщо аналізувати їхні аутфіти, то можна зчитувати їхню якусь легкість, байдужість, але при цьому вони розуміють, що вони виглядають а, дуже сексі, дуже hot. Цей стиль про небрежність, небрежність в розмазаному мейкі, укладці, яку ти робиш за дві хвилини до виходу. Багато хто асоціює indie sleaze з Total Black луками, з монохромністю, але це велика помилка, бо насправді це про яскраві деталі, про принти, про контраст, про шкіру і хутро. Давайте згадаємо тут аутфіти Ефі з Skins. True Indie Sleaze – це про незалежність, про незалежність вибору. Це коли ти купуєш речі не для того, щоб скласти подібний фіт, а коли ти відкриваєш свій гардероб і ти розумієш, що ти сьогодні хочеш одягнути по наїтію, по відчуттю.